2 серпня відзначається Міжнародний день ромського геноциду Пораймосу. Цього дня в 1944 році в концтаборі Біркенау-Освенцим було знищено понад 3 тисячі жінок і дітей. Це було пов'язано з тим, що табір знаходився в місцях, які мала визволити радянська армія.
Роберт Ріттер з асистентами провели навесні 1936 року велике дослідження. Вони здійснили медичні обстеження та провели забір крові у 24 тисяч ромів. Провели аналіз генетичних та генеалогічних даних, на основі чого дійшли висновку, що більшість ромів становлять загрозу чистоті німецької раси.
Доктор Ріттер і жінка, яка йому допомагала, Єва. Ця людина написала кандидатську дисертацію на тему, що ромські діти, незважаючи на те, де вони будуть виховуватися, вони ніколи не соціалізуються у суспільстві. І цю теорію починають підтверджувати деякими фактами. І ось на цій основі, що якщо ромські діти такі нездатні для соціалізації, значить всі роми такі нездатні до соціалізації. Всіх ромів необхідно знищити.
Серед помічників Роберта Ріттера була Єва Юстин, яка проводила антропологічні дослідження з метою обґрунтування теорії расової гігієни. Єва Юстин навіть оволоділа ромською, тому користувалася довірою з боку ромів. Це дозволило їй проводити ряд досліджень. У дисертації Марія Новак виділила окремі розділи про расові відмінності ромів, їх освіту, віросповідання, одяг та їжу. Навіть описала звичаї, традиції від старших ромів. Дослідниця доходить висновку, цитуємо: «Сьогодні ми вже маємо змішану расу серед циган. Чорні цигани вважаються справжньою, оригінальною расою з характерною коричнево-жовтою шкірою, темно-каштановим волоссям і темно-карими очима. Білі цигани уже є расово нечистими зі змішаними рисами і в основному прості звичайні люди, що переслідуються законом. Ховаються серед циган, які вчинили злочин». Кінець цитати. У тексті також кілька разів порівнюються з етнічної точки зору роми та євреї. Навіть наводять легенди про ці дві меншини принизливого характеру.
В Ужгороді вона провела оці дослідження, 103 особи. Вона виміряла ріст Колір очей, висоту лоба, який нос у неї, і так далі, і так далі, колір шкіри і оці етнографічні дослідження. От. І вона дає висновок, що да, вони підлягають знищенню. Коли у 44-му році необхідно було звільнити територію, то їх почали виганяти, всі знали, що їх будуть виганяти до крематорію. І тоді жінки створили бунт. Настільки це було, вони не хотіли виходити з своїх бараків, і вони настільки були дружними, то тоді було вирішено, що ну ладно, ми цих жінок ще не всіх знищимо. В концтаборі Освенцим-Біркенау був центр, де проводилися медичні досліди. Медичні, я кажу, таких в лапках. Чому? Тому що, ну, наприклад, визначали, що скільки людина може пролежати в холодній воді, наприклад, пілота збили, да, скільки людина може пролежати в цій воді і не померти, або скільки людина може знаходитися без їжі. Тобто ці такі варварські досліди там проводилися. Но професор Менгеле, він пішов ще далі. Йому дуже подобалися близнята, і він тоді міг цих близнят, наприклад, розрізати, потім зшивати їх разом спинами, або проводити всякі свої варварські досліди, що буде, наприклад, якщо одну дитину морити голодом, а другу ні, або як годувати чим і скільки. І ось ці досліди проводилися у цьому блоці номер 13 у медичному центрі. Це був щось страшний блок. Я проаналізувала трошки німецьке законодавство стосовно євреїв і циган. І ось вони інколи йдуть через кому, або спочатку говоряться про євреїв, а потім про циган. Наприклад, спочатку від них забирають право займатися торгівлею. Ну, торгівлею. Потім їм забороняється мати гроші в банках. Потім їм забороняється брати участь у виборах і бути обраними. І потім потихеньку створюється гетто, і потім треба їх знищити. Для того, щоб німецька раса жила, треба їх знищити. Навколо цього концтабору була величезна кількість заводів, які виготовляли зброю. І ось туди, як безкоштовну робочу силу, відправляли всіх людей, ну, в першу чергу це були євреї і роми там були. А ромів було чотири бараки всього, чотири бараки, де вони були. І оскільки ромських жінок ніколи не можна було відірвати від дітей, то жінки і діти знаходилися в одному бараку.
Один єврей, що пережив Голокост, згадував: жінки-ромки боролися за життя своїх дітей і при цьому навіть серйозно поранили кількох есесівців. Так, усю ніч відбувалося повстання тих, хто не без супротиву йшов на смерть, але все рівно вони загинули у газових печах.
Люди, які були в концтаборі, вони були ослаблені морально, і інколи оце знущання йому було, що ну нехай вже якийсь кінець прийде, тому що знесилені були. А роми же навпаки, коли вони щось бачили, щось не так, вони активно починають протестувати. Це свого часу замітили були і німці, коли розстрілювали масово людей у Бабиному Яру. Вони сказали, що якщо євреї йшли на страту якось нормально, то з ромами були завжди великі проблеми, тому що вони бунтували і не хотіли, щоб їх розстріляли. Це нормальне людське явище. І точно так же в Аушвіці, Біркенау. Роми не хотіли виходити на страту. І вони забарикадувалися. Вони навіть є, говорять, що є циган, якого звали Борис, який ніби організовував боротьбу про те, щоб їх не знищили. Але все ж таки так воно, їх майже всіх табір цілу ніч бунтував, і на ранок там все стихло.
У таборі Аушвіц-Біркенау у бараках для ромів стало тихо і безлюдно. 2897 жінок, дітей та чоловіків за одну ніч загинули у газових камерах.
Величезна кількість людей, яка помирала в концтаборах, тому що це недоїдання, це хвороби різні, які є там, досліди, що там проводилося. Тому вони винайшли оцей метод варварський спалювання людей у печах. І що цікаво, що населенню продавали попіл як добриво. І для того вони, нацисти, розуміли, що це є знищення людей, це є ганьба, це є кошмар, це є наруга над людською гідністю. І тому, коли вже майже підходила радянська армія, вони були крематорії зірвані. Зірвані крематорії, і всі архіви, які можна було знищити, вони знищувалися.
Стосовно свідчень, це для мене надзвичайно болюча тема. Це біль, людська біль, тому що вони розказують завжди про негативні явища, які були в їхньому житті.
Одрізали волос, таку заплітку велику одрізали. Котра красивіша была жінка, ну, ганьба казати, насиловали.
Циганок.
Ну, насиловали, котра їм ся наравила, красива. Єдного там взяли цигана. Та й взяли до школы, де ся діти вчили. Взяли до школы, там го там повязали мотузками і так го били. Вшыткі сьме так стояли, вшыткі сьме ревали там, і люди были такі руснакы, то вшыткі плакали на нього. Ледво, ледво, ледво го, такого збитого ледво го пустили. Та вже його мати, мого чоловіка, тоже така заплітка, дрізали її. На сміх з нима робили, знаєте. А там на шахті, котрі такі были файні дівкы, перебачте, вшытко спали з нима. Насиловали їх.
И тогда нам не можна было выходить своїм родителям только до 5 часов, коли на роботу пішли. А після того ні, бо не выходили. Моя няня лежала в больниці.
А с чем лежала? Каким заболеванием?
Та думаю, што то было.
Што?
Тифус. Моя бабушкин брат пішла у больницю, а потім йшла додому і казала, што йой, ету моїй мамі уже всьо. А моя мама побігла туды і відкрила. І няньо жив. Бо няні ну, і так моя няня выздоровився. Мама прийшов, уже до себе прийшов, каже: «Фійо», маму каже, «хочу мало поливку». І так няньо прийшов до себе.
Ой, люди, люди добрі мої, як згадую ті лихі роки, так відразу хочеться плакать хворій душі. Але що поробиш? Співати потрібно людям злим, любителям війни, аби отямились. Не приведи Господь пройти війну у біді з великій, з кровавою сльозою.
Нещасних душ проходить ряд, єврейський хлопчик, бідна циганка з дітьми. Ой, пісня, пісня, ти сумна, твій сум вселенський подібний, землі без сонця, є, на жаль, подібне таке зло, війна, що розлучає рідних.